Усім привіт! Перевал, mantis, все той же, друзі, з десятками. Так, що ми тут робимо, народ? Я їду на постріляти на перекатку. Їде досить багато народу. ЛТшка. Все чудово, коротше. Е, засвічується ворожа ЛТшка, але нікого немає, щоб прокатували. І тепер світити страшнувато, чесно кажучи, ЛТХ прямо піджимається, але дивіться, що робиться. Тупо двісті сорок дев'ятий і забирає з барабану. Прикольно, так? Е, розряджаю барабан. У Кранвагена, ну прямо капець. чотири з чотирьох, все чудово. Йдемо далі. Так, П Т один проїхала, об'єкт сімсот п'ять. Я пробую там щось десь побачити, і ще й нам ділиться на світ. Дуже непогано, насправді. По крупицям, по крупицям отак збираємо демедж або асіст. Е, пробую ближче під'їхати. Е, ось, світимо ПТшку, до речі, але вона закатується. Ну, коротше, пробую робити все, що від мене належне. Все ж таки, в дні списку. Не поспішаю взагалі, друзі, нікуди. Не поспішаю світити. Бачите, як обережненько, обережненько пробую. Все ж таки, може там П Т дивиться, але ні. ПТшка не дивиться. Е, наші помчали вперед. Я не їду за ними. Не бачу сенсу цього робити. Все ж таки думаю, що зараз підсвітять кого-небудь. Ем, там сімсот п'ятий ще був. Ем, плюс, здається, ще хтось там був, сорок нуль п'ять чи хто, не, точно не скажу. Ну, коротше, дивлюся, народ, і думаю, гадаю, а може хтось вийде. І тут сімсот п'ятий, друзі. На тобі. Мінус каток, друзі. Це чудово. Е, так. Дивіться, що відбувається. У мене прямо весь барабан зайшов. Все. Чудово. Отак, друзі. Дочекався свого моменту. І, до речі, я на ББшках. Якби були кумулі, я б йому нічого б не зробив би. Ну, можливо б я йому гуслю збив, але ніякого б демеджу не було. Дивовижним чином взагалі я його пробив. Не знаю, як так сталося. Так, дивлюся, як Шторм Тігр отримав по потилиці. Приймаю рішення допомогти на, на другій е, вертикалі.
Там ПТшка і Е п'ять. Ну, коротше, вирішив до них їхати. Допомагати своїм важким танчикам. Не знаю, що правда чим. Думаю, допоможу. <laughs> Ну, коротше. Веду себе максимально обережно в дні списку, як ви бачите. Нікуди не впорююсь, бачу A M X уже шотний, до речі. Так, ес те ер ве ха, дивіться, як до нас розвернута, важкий танк її навіть підняв, як бачите. <laughs> І я в неї розряджаюсь. Тупо чотири. І тут є п'ятий, мене бачить. Я давай же ж ноги в руки, так би мовити, і вперед, тобто назад <laughs> повертаюся. Є п'ятий все ж таки встигає мені давати, дві, дає мені дві тички, коротше. І я залишаюся шотним. Оце печалька. Бачу, ПТХ, ПТХ, дивіться, на джей два. Поїхала до Е п'ять. І я такий думаю, а може йому відомстити зараз? <laughs> Але ПТХ швидко, швидко йде в ангар. І я все ж таки приймаю рішення їхати не до Джолка, не до Е п'ять, а тупо перекатуватись е, за перевал. Так що отак от. Бачу Т сорок чотири. З ПТшки бадається. Рахунок уже п'ять три. Е, думаю, що можу підсвітити в квадраті Е два, Е три. Все ж таки важкі танчики. Може пересвітю, але ні. На жаль, не, не розумію, чому ЛТХ в Джолка дає. Дивіться, що робить вона. Тобто, взагалі не розумію його рішення. Він його ніяким чином не пробиває, але все ж таки дає. Ну, коротше. Чекаю, просто чекаю. Думаю, може Е п'ять буде їхати. Так, в мене з'явилась е, все ж таки думка, е, що він повертається назад. Розумієте? А він не повернувся назад. Він тупо позаду мене. Забрав він Е четвертого. Я сейвлюсь, як бачите, я не світився. Чекаю, поки Е п'ять е, поїде до себе на базу. А, мо, і ще й видивляюся Джолка, поняли? Отак от, коротше. Тупо сейвлюсь, чекаю, чекаю, чекаю. Бачу, що й там сорок нуль п'ять залишився. Джолка світю, до речі, на мосту, повертається він. Ну, коротше, у нас все погано насправді, друзі. О, бачите, дочекався я Е п'ять, поки він не засвітиться. Ну і дивіться, що роблю я. Даю йому чотири з чотирьох.
На жаль, він не загорівся. Дуже шкода. Розумію, що він мене шотає. І тупо тікаю. Тікаю туди, куди глаза дивляться. Тому що дивлюся, він в мене їде, розумієте? Можливо, даремно я так поїхав. Бачите, він е, оминув камінь. І, можливо, дивиться все ж таки... А, дивіться, воно джолк їде в мою сторону. Бачите? Мазу тягнути за Е п'ять, я встигаю за камінчик заховатися. Ну, коротше. Чомусь в Е п'ять ЛТ в'їхала, вона взагалі якась агресивна. Дуже дивна взагалі ЛТ. Ну, коротше, бачите, він повинен був, може, в сорок нуль п'ять вкидувати барабан. Я чомусь, до речі, засвічуюсь від джолка до того, як я стріляв. Чи це мені так здалося? Ну, коротше, він не повинен був мене світити, тому що я вже був за кущом. Обережно, розумію, що він мені буде, може, блайнди кидати. Я все ж таки пробую його обережненько висвітити, але він мене бачить. Бачите, як буває. І тупо спускається через перевал, за мною їде. Ну, я розумію, що це кінечно. СТшка у нас, до речі, ще один mantis. І мені дуже сподобалось, як зіграв союзник, насправді. Тупо дві вісімки проти трьох десяток залишились. Так що якось так. Я взагалі тікаю на респ. Ну, коротше, Джолк є п'ятий і сорок нуль п'ять проти нас. Так, проти нас двох на вісімках. Дивлюся, звертаю увагу на mantis, в нього ще, ну, половина ХП. Трохи більше. Ем, він приймає рішення їхати під міст. А я все ж таки, все ж таки, друзі, їду не за ним. До речі, зараз ви побачите, що я зроблю. Ем, так. У нас стає джолк на базу. На займання бази. Я приймаю рішення все ж таки назад на льодяник їхати. Коротше, повертаюся. І будемо відбивати базу разом з mantis. Mantis, до речі, дуже небезпечно поїхав. Я думаю, там сорок нуль п'ять поїхали через міст. Ну, мабуть, є п'ятий теж. Так що отак от. Повертаємося з ним на захищати базу. Ем... Так що зараз побачите, буде такий цікавий моментик.
Е, дивіться. Джолк під перехресним, і він кидає мені фугас. Ви представляєте? Він на фугасах. Я ще такого не бачив. Я думав, він в мене попаде і все, типу. Це буде шабаш. Фугасик мене не, не добирає. І я йому даю, друзі. Друзі, чотири з чотирьох залітає. У мене кумулятиви, все чудово. Я пішов в ка де. Mantis, здається, його взагалі ні разу не пробив, до речі. І жодного шоту він і не отримав. Він приймає рішення їхати на горку. Так, а я ка де. А я в ка де, друзі. Даю один шот Джолку і шість хп залишається йому, розумієте? Оце прикол, так? І сорок нуль п'ять вилітає, просто вилітає, зупиняється. І, як ви бачите, дає мені шот. Отак буває. Дякую за увагу, друзі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, в Телеграм. Так що, всім пока.